Сьогодні ми з вами поговоримо про шокери, в частності про HURAKAN. Загалом шокер потрібен для швидкого охолоджування і заморожування продуктів, а не для зберігання як морозилка. Хоча він і має функцію підтримування температури, яка вмикається після закінчення циклу. Продукти, заморожені в шокері, не втрачають текстуру, смак і не перетворюються на кашу. Для швидкого охолоджування і заморожування використовуйте стандартні гастроємності Ж Н один один або шістсот на чотириста. Охолоджуйте продукти в металевій посудині або в пластикових контейнерах, бо метал добре проводить холод і тепло, а пластик убезпечує від обвітрювання. Максимальна температура охолоджуваного продукту плюс вісімдесят градусів. В шокері є термощуп, додатково можна підключити ще два, кожен з яких налаштовується. На екран шокера у нас виводяться два значення. Верхній – це температура в камері, нижній – це температура на щупі або таймер. Ми бачимо панель з кнопками. У нас є кнопка вгору-вниз. Також, якщо нажати і утримати цю кнопку, тут ми бачимо таючу сніжинку, це включиться режим відтайки. Кнопочка вниз і час, коли ми запускаємо цикл, тут можна переглядати або по температурі, або по часу, якщо її натиснути. Далі все покажу. Ця кнопка означає запуск циклу, ця кнопка – це вибір програми, це налаштування. Ці три нам не потрібні. Загалом є чотири цикли охолоджування та заморозки. Перший цикл – це у нас швидке охолодження. Другий цикл – це охолоджування та швидке заморожування. Третій цикл – це пряма заморозка без охолодження попереднього. І останній четвертий цикл – це у нас швидке заморожування без утворення крижаної кірки, тобто жорстке охолоджування плюс цикл заморозки. Кожен з циклів поділено на три фази: м'яке, жорстке охолоджування і заморозка. Налаштувати фази можна наступним чином. Вибираємо цикл, затискаємо кнопку Set і гортаємо кнопками для вибору фази, для вибору параметрів, потім знову натискаємо Set, щось виправляємо, знову натискаємо Set і все буде зафіксовано. Окрім цього, також є функція заблокувати кнопки. Ми одночасно натискаємо верхню і нижню, розблокувати їх таким самим чином. Якщо під час циклу у нас горить індикатор під сніжинкою, то це означає, що в камері ввімкнено компресор. Якщо горить коло вентилятора, це означає, що працює вентилятор. Відповідно, сніжинка з краплями – це означає, що працює відтайка гарячим газом. По завершенню циклу спрацьовує звуковий сигнал. Давайте зараз з вами розберемо приклад налаштування якогось циклу на прикладі, ну, першого. Кожен цикл взагалі має три фази. Для кожної з цих трьох фаз, відповідно, є свої параметри. Для того, щоб взагалі потрапити в налаштування якогось циклу, в налаштування шокера, ми обираємо потрібну нам фазу і затискаємо кнопку П.
У нас відкривається відповідне меню. Перший параметр цикл. У нас наразі виставлений параметр за часом, time, тобто е, цикл заморозки або охолоджування закінчиться тоді, коли вийде час. Це також можна змінити і вибрати за температурою на термощупі. Тобто цикл охолоджування закінчиться не тоді, коли вийде час, наприклад, а тоді, коли буде досягнена потрібна температура, яка задана у параметрах. Наступний параметр у нас D B C, і в нас стоїть значення No. Також є значення Yes. Цей параметр – це у нас відтайка перед початком циклу. Він загалом потрібен у тих випадках, коли ви вже кладете попередньо охолоджений або заморожений продукт для того, щоб на нього не намерзала ще поверх крига. Далі у нас починається налаштування першої фази. Перший параметр – це у нас I S один, це температура на щупі, яка має зупинити першу фазу. Зараз задано двадцять градусів. Наступний параметр у нас температура в камері, яка має бути при закінченні першої фази, мінус десять. І останній параметр – це у нас час. У нас наразі виставлено десять хвилин. І враховуючи те, що саме попередній параметр циклу у нас стоїть за часом, то перша фаза закінчиться не тоді, коли буде досягнена температура, а тоді, коли вийде час, тобто десять хвилин. Далі у нас такі самі налаштування для другої фази. У нас також стоїть десять хвилин. І для третьої фази, але ми вимкнули її, тобто так також можна зробити, просто відключити третю фазу. І у нас виходить тільки дві фази, і потім шокер автоматично переходить в режим зберігання. Наступне у нас налаштування D B H, і в нас стоїть значення Yes. Відповідно, може бути і значення No. Це, цей параметр у нас відповідає за відтайку перед фазою утримання. Це потрібний параметр, і він використовується загалом при кожному циклі, тому що остання фаза зазвичай у нас закінчується на нижчій температурі, ніж у нас потім стоїть температура зберігання. І для того, щоб продукт зберігався при заданій нами температурі, у нас іде попередня відтайка, тобто шокер трохи набирає температури, для того, щоб потім підтримувати продукт за заданим параметром. Підтримувати він його буде до тих пір, поки ви примусово не завершите цикл. По закінченню циклу ви почуєте звуковий сигнал, який, якщо ви відкриєте і закриєте дверцю, він закінчиться і почнеться просто режим зберігання. Якщо всі задані параметри нас влаштовують, ми виходимо з цього меню. Це можна зробити або почекавши тридцять секунд, або затиснувши кнопочку Set і кнопочку вгору. Ми вийшли на головний екран. Щоб запустити перший цикл за нашими налаштуваннями, ми просто тепер натискаємо кнопочку з прапорцем. Цикл запущено. На екрані ми бачимо верхні параметри – це температура в камері, нижній параметр – це температура на щупі. Також ми можемо подивитись загальний час до закінчення всього циклу – двадцять хвилин, те, що ми задали. Перегорнувши кнопочку вгору, ми можемо побачити, яка наразі задана фаза і скільки хвилин лишилось до її закінчення.
Надалі ми вам надамо табличку з усіма значеннями всіх фаз, всіх циклів, які йдуть від заводу, тобто як заводські налаштування, що має бути в шокері, що пропонує завод. Все це ви можете змінювати під себе, так як я показувала до цього.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.